Мене звати Валентина, я <laughs> зараз не працюю, але я зіграла сьогодні дуже цікаву гру, яка називається «Щурячі перегони». Моїх напарників тут немає, бо вони за кадром, але це реально неймовірна така гра була. Бо подивіться, тут можна прокачати дуже багато речей, які в своєму житті, ну, я ніде не могла такому навчитися. Ну, вибачте, навіть ті друзі-економісти або якісь, ну, такі прокачані люди, ну, я не зможу за пару годин дізнатися те, що я змогла тут дізнатися. Ми грали, по-моєму, дві з половиною години, і тут є різні такі, ну, якби зони подій на ринку. От я дізналася, що таке акції, як їх купляти, продавати. А, звісно, є тут інші якби зони, це гроші на вітер. Ви а, маєте віддати свої гроші, тобто, а щоб віддати, ви маєте якби планувати, записувати. Це, ну, для мене, як такої творчої людини, ну, це ти або народжуєшся таким, якби, або ти вчишся. І ця гра от для мене була таким от веселим тренінгом, навчанням. А маленькі справи, є ще така зона, і великі справи, це де мені попадалися різні а, якісь або випадкові підробітки, або а, моменти там будувати свій маленький бізнес. Це дуже цікаво для тих людей, хто хотів би, ну, навчитися мислити як підприємець і, можливо, мати свій бізнес у, я би сказала, вже найближчому майбутньому.